Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас. Ім'я на букву В більше не можу сказати, тому що не видно. Я коли скріншот роблю, от я зараз покажу. Коли я роблю скріншот, то мені тільки буковку показує. Гаразд, що думають наші партнери про Зеленського і його мирний план? Зараз ми подивимося. Ми дивимося в загальному. Ось. Шухлер-мухлер. Кручу, верчу, запутать хочу. Ось що вони думають. Перша карта. Ш- шулер. У мене йде слово шулер, шухлер, шулер. Що думають наші партнери про Зеленського? Наші партнери, не ті, хто з ким шукає ем, зелена влада, зеленських влада. Тобто не проросійських, а справжніх наших, які наші, нас підтримують. <clears throat> А, і договорники. Крутить, мутить договорники. Оце вони і думають, що він це робить постійно, до речі. Угу. І заігрує з Росією. Це теж вони думають. І тут про якийсь ресурс. Знищує ресурс України, мої дорогенькі. Ось а, королева мечів теж про це говорить, що він знищує ресурс України через договорняки з Росією. Тобто наші партнери про це знають. Що вони думають про його мирний план? Це думають вони про Зеленського. Тобто вони його бачать наскрізь, який він є. Що вони думають про мирний план Зеленського? Місяць. Перша карта місяць. Що він на... Давайте я скажу, зараз я ще докладу і туди скажу. Обдурює народ. На, обдурює, тисне. Ось. Крутить, вертить. Кокетка. Що він кокетка, любить кокетничати, любить компліменти, любить, щоб за ним всі бігали. Ось що вони думають ще про нього. А про мирний план, що він викладає а, дуже... Ось ці дві карти говорять, що його план дуже темний, дуже непрозорий, мутний. Давайте я скажу так, мутний. А його протискує, і, бачите, він його довго винашує. Е, можна навіть сказати, Ну, по цій карті можна сказати і дев'ять місяців, а то й більше. Скоріше більше, ніж дев'ять місяців, але він довго блукає, нудить його ось, ось якось так. Що він протискує свій мирний план, який йому наголила Росія, по якому він договорняку. Дуже мутний, нічого тут прозорого нема. І знаєте, що він, що вони ще думають? Що, що він під тиском <clears throat> у Росії. Виглядає, що він у Росії під тиском. Чи будуть вони, а, що, що вони будуть робити? Бо їм же ж це все. Тоді інакше запитаємо. Чи вигідний нашим партнерам Зеленський і його мирний план? Чи вигідний він взагалі як мирний план в лапках? Ні, не вигідний. Вони, якби могли, його би заблокували і прийняли би якийсь інший план. Тут інший, відповідальніший план. Цей план, який в нього є, вони б його заблокували. Не подобається він їм абсолютно. Це, до речі, про це не говориться привселюдно. Про це замовчується. Ось якось так. Вони би інший план. Тут зовсім інший план. Тут відповідальний план мав би бути. І то швидко. Вони би це зробили швидко. Ось, тому що цим він блокує. Своїм планом він блокує взагалі ресурси України. Він їх, ну, скажімо так, знищує, давайте я скажу, і тому подібне. Це не значить, що вони там ой, переживають, ой, переживають. Вони вклалися, розумієте, а результату нема. Коли ти вкладаєш в демократію, є результат, це то саме, як, знаєте, позичай. Ви як позичаєте комусь і знаєте, що людина не віддасть, ви їй не будете більше позичати. Якщо ви даєте своїм дітям гроші, і ви бачите, що дитина розтрачає з толком, а не пішла, розбазарила десь незрозуміло куди. Я маю на увазі не маленьким дітям, а вже ті, які вісімнадцять мають, двадцять, тридцять років, так? Ви як їм даєте гроші, ви радієте за них, коли вони примножують. Ось, так, так само і тут. Вони би його мирний план абсолютно поміняли.
Він їм, скажімо так, абсолютно не підходить. Це навпаки блокує українські, і не тільки українські, це ресурс блокує. Я так думаю, що це і ресурс той, який нам дають, через його мирний план. Він хоче якусь а, баламутну, каламутну річ а, покласти, як а, проштовхнути, як якусь остання а, в інстанції. От остання правда в інстанції, як то кажуть, так? Ось. Якось так. Якось так. І він буде, до речі, вперто йти до цього. Він, він готовий довго йти, до речі, Зеленський, щоб проштовхнути свій план. Мутний, непрозорий, нечіткий, навпаки, ще горя й біди приносить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!